Так сталося, що мені дуже везе на людей, з якими я зазвичай тут зустрічаюсь і спілкуюсь. Ну, оскільки я представляю Національну спілку архітекторів України, я сам із Києва, були, був якийсь захід, я вже точно не пам'ятаю який, де був на той момент Богдан, він тоді очолював спілку, Львівську спілку архітекторів. І ми вже, власне, в, в такої професійній компанії познайомились. Це було десь років, ну, мабуть, шість тому назад. Я був долучений до, в двадцять другому році до програми комплексного відновлення України і почав роботу в масштабах Київської області. В контексті цієї програми мені було доручено запроектувати декілька об'єктів в Ірпіні, і я попросив, я запропонував Богдану, значить, співпрацю. Ми видали готові проєктні рішення по деяких об'єктах в Ірпіні. Друге, виникла ідея створити програму відновлення Маріуполя. І знову ми з Богданом робили таку програму, робили макет, спілкувалися з керівництвом міста Маріуполь і практично в цьому контексті співпрацюємо до сих пір. І третій момент. Ми формуємо на сьогоднішній день величезну виставку під назва-, під назвою «Додому», яка відтворює українську ідентичність. Щоб вона показувала всьому світу, що, власне, що таке українська земля, що таке українська ідентичність, що таке українська нація, етнос і так далі, і так далі. От коротенько ті масштабні моменти, з якими ми співпрацюємо з Богданом. Він настільки став для мене близькою людиною, що будь-яка зустріч, будь-який контакт доставляє мене, мені велике, велику насолоду.